Скільки нам ще потрібно Маріуполів, щоб заплатити ціну свободи? Скільки їм ще потрібно Кримів, щоб зрозуміти ціну життя? Тисячі життів, мільйони доль переплутаних, атомні станції, металургійні заводи, діти, що вже не відчують обіймів, бо ненадійні були укриття. Вікна, з яких колись дивились вслід, з яких прощались, з яких кликали на обід. Вікна, в яких горіло ввечері світло, в яких можна було побачити маму. Тепер розлетілися осколками у напрямку вітру. І залишилася лише обвуглена чорна рама. А цівочка крові запеклась на обличчі дитини, яка тепер має моторошні столітні очі, які дивились на те, як горить лікарня, які дивились на те, як горить рідне місто, які постаріли, бо не вронили жодної сльозини, коли потрібно було втікати з дому посеред ночі. Тому що хтось абсолютно бездарно вирішив побавитись у терористів. Скільки їм ще потрібно Херсонів, щоб зрозуміти, що наша держава не побоїться рук забруднити ніжних кров'ю тих, кого відправлять туди, звідки нема вороття, і замість маршів співати їм похоронних кричатиме «Слава Україні! Героям слава!»